29 жовтня до відділу поліції номер 5 надійшло повідомлення від жінки про те, що невідомі особи викрали її чоловіка та вимагають гроші, місце знаходження якого не було встановлено. За даним фактом, відділом поліції було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань кримінальне провадження за частиною 2 статті 146 Кримінального кодексу України, це незаконне викрадення та позбавлення волі людини, та за частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України вимагання. В ході досудового розслідування було з'ясовано, що громадяни незаконно викрали потерпілого, посадили його до транспортного засобу та вивезли у раніше обумовлене місце, де утримували його та вимагали гроші. В подальшому за процесуальним керівництвом прокуратури Запорізької області було проведено низку обшуків, а також за місцем, де утримувався потерпілий, де були вилучені речові докази. В ході проведення досудового розслідування разом з працівниками управління карного розшуку та слідчим управлінням було з'ясовано, що до скоєння вищезазначених злочинів причетні чотири місцевих громадянина віком від 20 до 26 років. Наразі триває досудове розслідування.